Я вихователь і чую своє ім'я по сто разів на день.
Я вихователь, і я постійно щось вирізаю.
Я вихователь, і в мене немає сміття, а є матеріал для творчості.
Я вихователь і звикла сидіти на маленьких стільчиках.
Я вихователь і за секунду можу сказати, де чиє взуття.
Я вихователь, в мене є музей дитячих робіт.
Я вихователь, і я знаю все про вас, батьки.
Я вихователь, і наліпки в мене всюди.
Хто нам казочку розкаже і від нас не відійде, гарну пісню заспіває, у таночок поведе. Виховательки ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам. Виховательки ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам.